Добрий день! Ми продовжуємо тему опрацювання текстових даних. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке об'єкти та чим вони розрізняються, які дії можна виконувати над об'єктами, які об'єкти може містити текстовий документ. І так, сьогодні ми поговоримо про об'єкти та їх властивості. Об'єкти. Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Назва об'єкт походить від латинського слова objectus – предмет, явище. Все навколо нас – це є об'єкти. Об'єкти файлової системи – це файли, папки, ярлики, пристрої зберігання даних. Це об'єкти комп'ютерної мережі – це комп'ютери, роутери та інші пристрої. Кожен з об'єктів має свої властивості. Властивості в одного об'єкта може бути багато. Значення властивості може бути як текстовими, так і числовими даними. Наприклад, яблуко, колір зелений, форма кругла, смак солодкий. Це все значення властивості. Для телефона колір червоний, виробник, Nokia, вага, тобто інші властивості для іншого об'єкту. Для зручності опрацювання, передавання та зберігання даних про об'єкти об'єднують в певні групи, класифікують. Класифікація – це поділ об'єктів на групи за певними властивостями. Об'єкт комп'ютер. Види комп'ютерів бувають різні – стаціонарні, портативні. Портативні поділяються на ноутбуки і нетбуки. Планшети – це планшети, а ось кишенькові комп'ютери – це можуть бути комунікатори та смартфони. Об'єкти груп можуть бути і такими. І їх будуть об'єднувати, а будуть такі об'єкти, які будуть відноситися і до тої, і до одної галузі, і до іншої. Об'єкти можна віднести одночасно до двох або більш груп. Об'єкти живої природи – тварини і рослини. Тварини поділяються на звірів, птахів, риб, комах, плазунів. Рослини поділяються на дерева, трав'янисті рослини, кущі. Класифікація об'єктів може бути подана у вигляді дерева. А тепер перейдемо до об'єктів текстового документа. Текстовий документ – це документ, який складається з текстових об'єктів, символів, слів, абзаців та, можливо, інших об'єктів, графічних, мультимедійних. Текстові об'єкти – це символи, слова. Символи складаються в слова, слова в речення, речення в рядки, рядки в абзаци, а абзаци створюють сторінки.
Текстовий документ – це документ, який складається з об'єктів, символів, слів, абзаців та, можливо, інших. Нетекстові об'єкти – це графічні зображення, таблиці, формули, діаграми, схеми, картки. Нетекстові об'єкти – це відео та аудіоінформація, мультиплікація, звукові супроводи, посилання. Ось так ми можемо у вигляді такої схеми відобразити символи, які будуть входити, е, об'єкти, які будуть розташовуватися на текстовій сторінці. Це об'єкт і таблиця, і абзац, і сторінка, і графічний об'єкт, і слово, наприклад, Україна, речення, і символ, з яких складаються слова. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.